Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з ведмедиком запрошуємо вас на весняну веселу прогулянку. Одягайтесь і ходімо з нами. Малята, ось ми з ведмедиком уже на прогулянці, на нашій ділянці. Подивіться, будь ласка, яка тут травичка з'явилася. Ой-ой-ой! Весною з'являється травичка. Ось так. Якого вона кольору? Ходімо ще, подивимося. Так, ось ми прийшли на квітник. Подивіться, тут з'явилися перші квіточки. Якого вони кольору? Ось ведмедик дивиться теж. О, фіолетового. Ось такі гарні квіточки. Ходімо ще. О, а ось які квіточки гарні. Якого кольору вони? О, фіолетові. А листочки якого кольору? Правильно, зеленого. А ось які гарні квіточки у нас на квітнику. Якого вони кольору? Так, жовтого. А які листочки? Якого кольору листочки? Правильно, зеленого. А ось на квітнику яка гарна квіточка. Якого кольору квіточка? Білого. А серединка яка в неї? О, жовтого. А листочки якого кольору? Правильно, зеленого. Які ще є квіточки, подивіться, якого кольору квіточка? Фіолетового, а листочки якого? Зеленого. А ось кущ бузку. А тут з'явилися бруньки, подивіться, скоро будуть листочки. Ось такі бруньки.
Подивіться, кого ще ми зустріли на прогулянці. Це жучки.
Малята, ведмедику дуже сподобалась наша прогулянка. І ви виходьте в парк з матусями та подивіться на красу весняної природи. До побачення, малята!